А чого ж ти не
Гроші забрати, ну, та й не давати, щоб
Шановні друзі, ми сьогодні знову серед Ямпільського базару, маленького базарчику, серед наших друзів, продавців. Відправка буде ось таким чином. Тут у нас і борщовий набір, і яблука, і капуста, і десь на кілограм 50-60 завтра відправимо. Тут дуже багато наших однодумців. Вон Інна працює. Ну, слів нема, вдячний людям. Хлопці, це для вас, це для оборони України, для нашої дорогої армії, для воїнів. Завтра о 9 годині Новою поштою все воно поїде до вас на фронт, щоб ви були міцними, стійко стояли за Україну. Слава Україні! Героям слава!